Друзі, всім привіт! Мене звати Тетяна, я ваш улюблений особистий таролог. Я вже зробила чай в своїй чорній чашці. Вечірні балачки, думки вголос. Я знаю, що вам дуже подобається ця рубрика. І будемо з вами говорити, знаєте, на таку тему, як взагалі змінити своє життя на краще. Знаєте, головне нічого не боятися і вірити в свої сили. Ну і плюс не лінуватися, тому що до мене зараз а, приходить дуже багато людей з дуже різними запитами. Ну і найтакий частіший це от немає мотивації, я не знаю, які в мене плани, які чіткі цілі, наче нічого не хочеться. І от зараз я проводжу свій енергетичний курс «Від мрій до реальності», який оснований на психологічній практиці. Саме зараз в мене відбувається, я набрала поток людей, але ви, звичайно, можете і прийти до мене записатися індивідуально і його пройти. Він оснований, да, я вже казала, на психологічній практиці, де ви виконуєте завдання. І дуже часто навіть ті люди, які дуже сильно хотіли до мене на курс, писали мені там дуже довгий час, хотіли попасти на поток цей. І коли вже доходить справа саме до виконання завдань, все, просто в людину опускаються руки. Я вам скажу, що ми тільки на цьому курсі не проходили. Це вже були і сльози, і істерики. Але по результату це повне прийняття себе, розуміння, чого ти хочеш, як тобі рухатись, да? Почути саме себе, зрозуміти себе. Тому що от я вам даю зараз домашнє завдання. Дайте мені відповідь на питання, хто ви? І друге питання, що ви відчуваєте? От напишіть в коментарях відповіді, я обов'язково <laughs> з вами поговорю на цю тему. Проблематикою взагалі є те, що людина себе не приймає, вона просто губиться. Губиться в стосунках, в роботі, да, в якійсь комунікації. І саме такий простий приклад – це коли людина виходить зі стосунків і вона одна, нікого немає. Чому? Це от може бути дві причини. Перша причина – це те, що коли вона була людина в стосунках, її партнер там забороняв з кимось спілкуватися, а, да, і коли ви вийшли з цих стосунків, ви залишились взагалі без нікого. Або ж таки, що теж дуже часто буває, це коли вам вистачає вашого партнера, і у вас немає потреби у тому, щоб ще з кимось там спілкуватися, кудись ходити, якісь там друзі, нові знайомства, просто немає в цьому потреби. Тобто вам ця людина закриває взагалі всі ваші сфери, всі ваші гештальти. І коли ви втрачаєте ці стосунки або з них виходите по якимось любим взагалі причинам, і буває все, я втратила сенс життя, весь мій світ, він просто розрушився, його немає. І це насправді не так, тому що ми самі будуємо своє життя. Нічого страшного, будуть ще люди, будуть ще знайомства. Саме головне – це не сидіти вдома, Комунікувати, спілкуватися, піти на якісь навіть самі дурні <laughs> кружки, якесь нове хобі, те, що вас ніколи не цікавило, але просто підіть. Просто йдіть, знайомтеся із людьми, поспілкуйтеся, і потрібно себе змушувати перший час. Потім ви зрозумієте, що це йде вам на користь. Тобто, коли ви розумієте, що ой, мені хтось зателефонував, мені так погано, ну от краще я залишусь вдома, зараз подивлюсь фільм, буду плакати, нікого не хочу бачити. Ні. Сходіть на той такий фільм, який ви взагалі не любите дивитися, на якусь тупу американську комедію. Просто проведіть час із кимось, або навіть самі підіть в те саме кіно. Так, ви можете його подивитися вдома, але ви підіть в кіно. Саме в кінотеатр, тому що там є інші люди, інша енергетика, все по-іншому сприймається. Хоча б якісь, але всі емоції. До речі, знаєте, згадую, коли я жила в Києві, і в мене недалеко від дому був кінотеатр. І він такий якийсь був старенький, мені просто, чесно, не хотілося прям їхати кудись, він був прям під домом. І я пам'ятаю, любила дуже часто просто прийти сама, в мене взагалі немає з цим проблем, кудись самі сходити, да, або до ресторану, або в якийсь музей, просто на прогулянку. Бо я сама собі в першу чергу чудова <laughs> і дуже весела компанія. От саме головне себе вміти розвеселити і чимось зайняти, і не думати, що хтось мені має підняти настрій, хтось зараз має прийти, мене спасти, там ще щось. Ні, ми самі задаємо ось цей от ритм, і це потрібно робити, робити, робити. Так. Сила віри, вона насправді дуже сильно потужна. Це так само, що стосується релігії. Взагалі, що таке релігія? Да? Чому люди вірять в щось, вірять у Бога, вірять у, у Всесвіт, в езотерику? Тому що це нам завдає, да, от надає мотивації, якоїсь сили і відчуття того, що ми в безпеці, да, що от це як така подушка нашої безпечності. Да? Тобто ми віримо і знаємо, що що б там не було, є щось або хтось, що нам допоможе, нас підтримає. Але от саме от щодо Всесвіту, це дійсно Всесвіт нас чує, головне правильні робити запити, і коли щось не виходить, не можете зрозуміти чому, промальовуйте нейрографіку. Також можете до мене приходити на заняття по нейрографіці, де ми разом малюємо, і я малюю також разом із вами на вашу ж тему, тим самим посилюючи цю дію, тому що вже тоді вам буде зараховуватись, да, до Всесвіту не один малюнок, а вже два. Та, і як ми знаємо, що а, промальовувати можна максимум на одну тему до сорока малюнків. Тобто, якщо ми промалювали сорок малюнків і нічого в нас не відбулося, тоді потрібно залишити цю та, тему на якийсь час, але, як показує практика, чесно, я ще особисто і мої колеги не знають жодної людини, в якої от реально нічого не відбулося. Да? <laughs> Тому це дуже така м- Делікатна тема, і потрібно вміти правильно також намалювати, щоб і шкоди то ви не будете ніякої завдавати, да? Але саме головне — це формулювання правильне і чітке, тому що ситуація може програтися, да, наприклад, але не так, як цього ви хотіли, як ви цього бажали. Ось. Дорослі люди дуже сильно не люблять свій день народження. Чому? Тому що ми звикли, коли ми маленькі, коли ми діти, то нам хтось, да, от батьки, рідні, вони нам створюють це свято, це щастя, це класний настрій. Коли ми дорослі, ми так сидимо одні, і якби, а хто мені тепер буде влаштовувати це свято? Хто, хто мене буде веселити? Ніхто, ви самі маєте себе веселити. Да, і оце як Новий рік, вам, можливо, це вас дратує, не подобається, йдіть, Господи, купляйте ці якісь гірлянди, ці прикраси, все це вдягайте. Ми вже до Нового року з вами <laughs> зараз дійшли, почали говорити, так тема перескочила. Повертаємось трішки назад, тому що потік думок іде великий, багато що хочеться вам сказати. Розпорядок дня – це те, що мені також одне з того, що мені допомогло покращити своє життя, свій рівень життя, свій стан емоційний, психічний, фізичний, да, і набагато більше в мене енергії і ресурсів з'явилося завдяки цьому, тому що коли я пригадую, коли я а, займалася зйомками в Києві, там в різних проєктах, і в мене такий, знаєте, прям був нон-стоп, і я пам'ятаю, що я там я могла прокинутися о четвертій ранку, швиденько там зібрати речі, які потрібно на зйомку. Я вже приїжджала на знімальний майданчик там о п'ятій ранку, в мене починається зйомка. З п'ятої ранку зйомка, там, наприклад, до п'ятої вечора. Я розумію, що в мене ось цей такий зазорчик одна годинка, коли я можу заїхати додому, сходити в душ, я їду е, після цього, да, там, е, на шосту годину робити рекламу закладу, і там ми до другої ночі, і я приїжджаю, і поки я лягаю спати, я, в мене просто жахливий був розпорядок дня, боже мій, друзі, я вам кажу, це дуже сильно впливало, і в першу чергу дійсно от на зовнішність, знаєте, от, тому що для жінки дуже важливо це гарно висинатися. І м- жінкам, в принципі, нашому організму потрібно спати набагато більше, ніж чоловікам. Якщо їм там вистачає шість-вісім годин, то жінок це там вісім-десять, і навіть буває, що і дванадцять годин потрібно, щоб от ми почувалися добре, себе відпочивши ми. Ось, і я реально могла там прокинутися о там другій годині дня, навіть о четвертій вечора прокинутися, ви уявіть, і просто все, день весь е, під смарку, і ти поки встанеш, поки ти там сходиш в душ, вмиєшся, там нафарбуєшся, все, вже, вже ніч, вже люди лягають спати. А в мене тільки розпочався день, і що ж мені тепер робити? І ось так лежиш і дивишся в стелю, да? <laughs> Якщо немає ніякої зйомки.
А потім вже десь з двадцять першого року я почала приводити в порядок свій, да, графік сну, і наразі я лягаю спати десь, ну, двадцять друга тридцять, двадцять третя, все. Це я вже сплю, мені можете навіть не, не писати, не дзвонити, відповіді не буде. Якщо є, це дуже такі виключні випадки, дуже виключні, от за дуже довгий період часу, от єдиний раз, що я ось лягла спати в півдругої ночі, бо я монтувала два відео, в мене якась така, знаєте, енергія натхнення було, що я все, я в той же день відзняла, думаю, все, і зараз все змонтую, змонтувала одне, думаю, ні, зараз я ще друге змонтую, і я не могла, да, просто вже цей потік свій перекрити, мені хотілося цю енергію творчу свою видати, і потім вже зі спокійною душею лягти спати. І жіночий організм, він м- саме відновлюється в нас, і що впливає саме на зовнішність, ось вночі, там з другої по четверту ранку. Ось, тому важливо нам гарно висинатися, лягати спати. І зараз, от, чесно скажу, я ніколи не любила, коли мені потрібно було кудись їхати, от саме прям зранку-зранку. Да, зараз в мене також бувають такі ранні зйомки, але я лягаю спати супер в такому разі там рано, це може бути там о дев'ятій вечора, щоб я там прокинулась і почувалася прекрасно. І в мене такий, знаєте, зараз ритуал, така звичка, що все, я просинаюся, клієнтів завжди записую пізніше трішки, але, ну, якщо дійсно є дуже сильна потреба або такі виключні випадки, то я там на рано можу поставити, там в мене буває, що я проводжу консультації психологічні і таро, там може бути і о восьмій ранку, да, там восьма тридцять ранку, навіть було о сьомій тридцять. Ось буває, коли людині потрібно саме перед роботою, да, так хочеться розпочати свій день, або якась така дуже важлива тема термінова. Тому я, звичайно, вам не відмовляю. Ось входжу в ваше положення, але мій ранок – це завжди час на себе, на догляд, на масаж обличчя, да, там гарячий душ. І виходжу щоранку, беру собі каву, прогулююсь навколо дому, розмовляю по телефону, всіх обдзвоню, і потім іду вже назад е- працювати, там, знімати контент і проводити консультації. Обов'язковим також є зрозуміти, чого саме ви хочете. І головне, щоб ви керували своїм життям, а не хтось це робив інше, да, саме за вас. Є дуже багато класних практик, і я вам скажу, що м- у мене ось нещодавно такий був позитивний результат, дуже класний. Е- клієнт прийшов до мене на психологічні консультації, був у такому реально тяжкому стані, в людини емоції ноль, нічого не хочеться, апатія повна і депресія. Дві консультації пройшло, ми зустрілися на третій, і він сказав, що завдяки тим практикам, домашнім завданням, які я йому дала, Це настільки його от привело в цей ресурс, да, він позбавився від негативних емоцій, він же більше наповнюється, більше радості. Да? І як я вчу, коли радості взагалі ніякої немає, ми її створюємо штучно. Це так само, як у стосунках. Да? Цей вогник, він пропадає з часом, там, коли вже ви у шлюбі двадцять років, вогнику немає, що робити? Ну, не розлучатися вже, потрібно цей вогник, да, підтримувати, потрібно його зробити штучно. Ось, і все це так в нас і працює. Можливо, цей перший час буде здаватися чимось таким а, незвичним, дивним, несправжнім. Але потім воно увійде в ваше життя. Саме головне – це відкрити двері, показати взагалі світу, що ось я готова людина, яка от готова приймати позитив в своє життя, щастя, якусь радість, якісь посмішки і якесь чудо. Да? Особливо, коли ми промальовуємо от нейрографіку, головне вводити хоча б одну фігуру, яка відповідає за чудо. Тобто, щоб це сталося, і ми не знаємо взагалі, яким чином це відбудеться. От неважливо, але, звичайно, найблагоприємнішим саме для вас, але це чудо, в яке потрібно вірити. Да? До прикладу, ви там не можете знайти квартиру, ну і все, капець, ви її шукаєте, шукаєте, вже якийсь ну, тупік, там, наприклад, з цієї вже потрібно з'їжджати, а знайти нову ще не вдалося, ви промальовуєте нейрографіку, і ви вводите також фігуру чуда, що якийсь знайомий, можливо, вам зателефонує і запропонує, да? Або там хтось звідкись з'їде, раптово щось з'явиться, або там вам <laughs> подарують квартиру. Да? Різ, різні бувають ситуації, це дуже-дуже класно. Також е, спробуйте, да, не розтягувати весь цей процес змін в своєму житті, а поставте собі якийсь дедлайн, да, і прописати чіткий план щодня, що ви маєте зробити, да, як покращити е, свій стан емоційний, фізичний. Да, до прикладу, ви вводите якісь потрошку е, нові звички в своє життя. Да. От як в мене, наприклад, щоранку я обов'язково виходжу саме на вулицю за кавою, я беру цю каву і прогулююсь. Обов'язково ви там е, кожного там вівторка ходите в спортивний зал ввечері. Потім вводите ще щось нове, там обов'язково я ходжу там побачитись із рідними в гості. Там. І ось так потрошки-потрошки поставити собі дедлайн, там, до прикладу, дев'яносто днів, шістдесят днів, це може бути тридцять днів, скільки завгодно, скільки ви відчуваєте, щоб у вас вистачало на це ресурсу. І, звичайно, не навалювати себе з першого ж дня, да? Це особливо, коли купляєте планер. Все, я купила гарний планер, гарну ручечку, і ви починаєте абсолютно все записувати. Ви прописали собі купу справ на день. Наступає цей день, і ви розумієте, що ви вже емоційно не вивозите, у вас немає цього ресурсу, бо ви ще не відновилися, да? І Ви коли бачите, що ви там сімдесят відсотків не зробили з того, що хотіли, і починають опускатися руки, і стає ще гірше. Ну, блін, ну як це так? Ну я ж так хотіла, а я ж могла вже зараз не полежати в телефоні, а там м- піти до театру. Я могла почитати якусь лекцію, а я цього не зробила, а мені треба було ще поїхати там на пошту. І ви починаєте загружатися, тому я говорю, що потрібно вводити потрошки, по одному пунктику, ви його вводите, робите, все супер, знаходиться час, ви ще щось додаєте в свій день. Обов'язково все, да, записувати, вести свій щоденник емоцій, щоб, да, відслідковувати, які у вас є позитивні зміни. Ось таке відео затишне в нас з вами вийшло. Буду дуже рада, якщо ви в коментарях поділитесь своїми емоціями, відчуттями, можливо, у вас є якісь поради, да, або що вам саме допомогло змінити своє життя, його покращити. Підписуйтесь, будь ласка, на мій YouTube канал, на мій інстаграм, всі посилання залишаю в описі під цим відео. Ставте вподобайку, я вас цілую, обіймаю і бажаю вам найкращих змін.